Доброго дня, підписники! Сьогодні тринадцяте травня. Завжди сіємо шостого числа Григорія свято, і ми сіємо огірки. Але не в цьому році, дуже холодно. Поробила собі луночки он сапочкою. Значить, буду перестраховуватися. І ось цю лунку, де пролила водичкою обільно, так ловко, буду висаджувати свої огірочки. Посадила, не знаю, які вони будуть, холодно їм, але висаджу. Це гібриди, хороші дуже сорти. Тут Сатіна, Гектор і Авенсіс. І всі еф один. Потім зробила собі ось таку посередині луночку і з краєчку луночку. І щоб перестрахувати себе, сюди висаджу розсаду, посередині буду поливати воду, наливати, щоб волога йшла під землю до корінців. А ось тут посажу теж хороші сорти, ті ж самі, але просто сухим зерном, насінням сухим, для того, щоб перестрахуватися, якщо з цим що буде, тому що холодно дуже, то хоча б, може, б сухе насіння зійде. Всім дякую за перегляд, тому що висадила ось, висадила недавно кавунчики свої. Сидять бідненькі і немає їм ні росту, нічого їм немає. То я так думаю, що може з розсадою не вийде нічого, але будемо надіятися, що все буде добре. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, будемо разом вирощувати нашу, наші рослинки. Дякую всім.